Агов! Ісламська монета – криптовалюта, що відповідає шаріату для мусульманської громади. Привіт, друзі, на зв'язку містер Атлант, і це новий випуск, присвячений новому досить перспективному проектові, це Islamic Coin. І ми з вами, як ніколи, розберемо деталі наступну тему – Islamic Coin. Криптовалюта, що відповідає шаріату для мусульманської громади. Отож, буде цікаво, поїхали. У світі фінансів і технологій криптовалюти революціонізованих... Льоша заново. У світі фінансів і технологій криптовалюти революціонізували наше уявлення про гроші та транзакції. Однак не всі криптовалюти створені рівними, і деякі з них можуть не відповідати певним релігійним віруванням чи принципам. Саме тут і з'являється ісламська монета, спеціально створений криптоактив спільноти, який відповідає нормам шаріату і покликаний створювати цінність для світової мусульманської спільноти. Islamic Coin побудований на Haqq, спеціальному ісламському блокчейні, який суворо дотримується ісламських поглядів і традиційних і традицій щодо фінансів. У Корані золото і срібло згадуються як приклади насолод земного життя. А Мукадіма Ібн Халдун писав, що золото і срібло слід використовувати як гроші. Islamic Coin втілює цей принцип, створюючи цифрові гроші, які є дефляційними за своєю природою і можуть бути порівняні з е, властивостями золота або срібла. На відміну від е, фіду... фідуціарних грошей, якими керують банки, ісламська монета не контролюється банками, основною діяльністю яких, яких є отримання прибутку шляхом нарахування відсотків. В ісламі заборонено платити або стягувати відсотки, тому ісламську монету не можна довільно надрукувати і знецінити, а також не можна викликати довільну дефляцію, підвищивши, проце, підвищивши власне процентну ставку центрального банку. Щоразу, коли карбується нова ісламська монета, десять відсотків від випущеної суми вкладається в спеціальну вічно-зелену дао для подальшого інвестування в ісламські інтернет-проекти або жертвуються ісламським благодійним організаціям. Це перша монета, що приносить пряму економічну вигоду громаді, а EvergreenDAO зосереджується на довгостроковій стійкості та соціальному власно впливі. Використовуючи силу громади, ісламська монета має потенціал стати одним з найважливіших і найцінніших криптовалютних активів. Якщо тридцять чотири відсотки мусульманської інтернет-спільноти володітимуть ісламською монетою, вона стане криптоактивом масштабу біткоїна, генеруючи трильйон доларів для своїх власників і сто мільярдів доларів для EvergreenDAO. Отже, Islamic Coin – це унікальна інноваційна криптовалюта, яка пропонує мусульманській громаді фінансовий інструмент, що відповідає нормам шаріату. Вона побудована на Haqq, спеціальному ісламському блокчейні, і втілює принцип дефляційних активів, які не можуть бути довільно знецінені. Маючи потенціал стати значним криптовалютним активом, Islamic Coin може принести пряму економічну вигоду мусульманській громаді, однозначно, одночасно підтримуючи інновації та а, філантропію через EvergreenDAO. Чи стане Islamic Coin наступним біткоїном? Особисто я вірю в це, тому підтримую даний проект. Друзі, рекомендую підписатися на всі соціальні мережі проекту, адже він роз, а, заслуговує вашої уваги. Отож, на цій ноті я буду завершити даний випуск. Був радий бути вам корисним. Зустрінемося в наступному випуску та бувайте!